Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні поговоримо на тему стосунків або відносин з людьми-дементорами. Пам'ятаєте, у книзі або у фільмі про Гаррі Поттера були такі істоти-дементори, які випивали з людини її живильну силу, <laughs> її енергію. Так от, є такі люди, не обов'язково вони були такими завжди. Це можуть бути люди, які потрапили в певну ситуацію і довго мають жити в ситуації, яка їх, в принципі, не влаштовує. Не влаштовує на ментальному рівні, вони розуміють, що не влаштовує, але м- адаптуються під м- небажану для них ситуацію. Або можуть бути люди, які не усвідомлюють навіть, що вони в ситуації, яка їх не влаштовує, це тоді, коли їхні почуття і емоції заблоковані. <clears throat> Вони розуміють, що щось в житті йде не так, але що саме не так, вони не розуміють, тому що звикли апелювати тільки до логіки, а логічно начебто все в них е, йде правильно. Але внутрішньо, душевно вони нещасливі люди. І от такі люди, які нещасливі, або які просто мають такий характер з дитинства, там є купа своїх причин, можуть випивати з вас вашу життєву енергію. <clears throat> Ще раз повторюю, це не обов'язково такі люди з самого початку вашого спілкування. Можливо, коли ви починали спілкуватися багато років тому, людина була одна, життєрадісна і позитивна, і щось сталося в її житті, якісь події або якісь рішення вона ухвалила, які призвели її до стану такого дементорства, як я це називаю. Як можна зрозуміти, що ви потрапили в такі відносини з людьми-дементорами? Номер один, ви починаєте відчувати, що ви взагалі втрачаєте себе і втрачаєте право власності на свої думки, на свої почуття, тому що вони начебто завжди неправильні. <clears throat> Люди-дементори, <laughs> ну, це моя назва для них, часто поводять себе так, що є, в принципі, дві думки, їхня і неправильна. І навіть коли їхньої думки ніхто не запитує, вони її нав'язують силоміць. Ось. І ваша думка завжди неправильна. І чим більше ви спілкуєтеся з такою людиною, ну, ви проходите, в принципі, більшість стадій того, що називається газлайтинг.
Тобто ви починаєте сумніватися в своїх власних думках, у своїх власних рішеннях, у своїх власних почуттях, так наче ви на них не маєте права. Тому що вони завжди все знають. Це ще люди, яких можна описати фразою «все знаю, тільки не літаю». А вони можуть не побудувати жодної кар'єри, але вони знають обов'язково, як її треба будувати вам, або які помилки вам не треба було робити на своєму робочому шляхові. При тому, що в них може майже не бути взагалі <laughs> робочого досвіду. В них може не бути взагалі родини, але вони обов'язково вам нагадають, які помилки у стосунках приватних ви зробили і чому ви, наприклад, не створили родину або створили родину, за їхньою думкою, якусь, ну, скажімо, не дуже, не дуже вдалу. Або навіть в них може бути родина, але вони будуть нав'язувати от на все це свою точку зору, тому що в них все ідеально, а ви завжди якийсь не такий. Вони можуть запитувати у вас з такою начебто душевністю, як у вас справи. І коли ви відповідаєте їм, як у вас справи, на якісь такі речі, які для вас важливі, які вас турбують, ви можете почути: ой, та ладно тобі, чи не проблема. Ну, тобто це знецінення абсолютно ваших обставин, ваших почуттів. Ось, тобто через якийсь час спілкування з людьми-дементорами ви відчуваєте, що з вами по всіх фронтах щось не так. Вам майже ніколи не кажуть, що вам вдалося. Вам майже ніколи не зроблять комплімент за щось таке конкретне, за що можна було б похвалити. Ну, тому що у людини немає ресурсу хвалити. Людина не задоволена, не задоволена внутрішньо своїм власним життям, відповідно, в неї немає ресурсу хвалити вас, когось ще. Їй треба а, упевнитися, що в усіх інших також є якісь проблеми, також є якісь негаразди, також є якісь вади, тому що внутрішньо її гризе своя власна нереалізованість. Якщо ви подивитеся, то щасливі люди, реалізовані люди не починають сварок, не починають травити інших людей, вони навпаки краще піднімуть престиж, рейтинг іншої людини у її власних очах або в очах оточуючих, ніж будуть когось опускати, тому що їм це просто не потрібно. Реалізовані щасливі люди не починають воєн і не починають скандалів. І у реалізованих і щасливих людей немає настанови, що є дві думки, моя і неправильна. Вони, можливо, не дуже швидко переймають чиїсь думки, але вони і свої особливо так не нав'язують. Так що, мої любі, <laughs> якщо ви Спілкуйтеся з людьми, які е, начебто або нейтрально до вас ставляться, або навіть приязно ставляться до вас, але ви відчуваєте, що чим більше ви з ними спілкуєтеся, тим більше ви на душевному плані, моральному плані втрачаєте себе, тим більше це ознака, що ви спілкуєтеся з людьми-дементорами. І, як це не дивно, спілкування з цими людьми, воно може бути, наприклад, продуктивним в якихось інших сферах. Наприклад, якщо ця людина знає, як заробляти гроші, вона може вам підказати, як їх заробити. <laughs> Ось. Але від того, що ви будете біля неї заробляти гроші, не означає, що ви не будете втрачати себе. А ця людина може вам підказати, як, наприклад, доглядати за собою, якщо вона сама це вміє. Але це не означає, що біля неї ваша самооцінка буде підійматися. Тобто, біля цих людей, як біля будь-якої людини, у вас можуть бути якісь, ну, нормальні рухи позитивні, позитивні, а в якихось аспектах вашого життя, але загалом на моральному плані ви будете відчувати, що з вами постійно щось не так, і якщо не вийти, не дистанціюватися від дементора, не, не вийти з цих стосунків, поступово людина взагалі втрачає віру в себе. Так що, якщо таким дементором стала ваша близька людина, я не раджу ніколи з близькими людьми, якщо тільки немає фізичного і сексуального насильства, я не раджу ніколи рубати прямо зв'язки, але я раджу дуже сильно дистанціюватися в тому плані, що, ну, по-перше, дистанціюватися фізично, а коли ти дистанціюєшся, дистанціюєшся фізично, дев'яносто відсотків, що ви дистанціюєтеся дуже сильно і морально від цієї людини або від цих людей. Треба оточувати себе людьми, які до вас ставляться дружньо, які достатньо впевнені в собі і позитивні щодо свого власного життя, або наповнені мрією і надією, і щось для цього роблять, щоб принаймні не акцентувати на якихось ваших промахах, а <clears throat> на якихось ваших перемогах і позитивних якостях. Це не означає, що близька людина не може нам ніколи нічого підказати, ніколи покритикувати, але, знаєте, критика, та, яка конструктивна, це така маленька щепоточка солі у велику страву. А якщо критика – це і є одна та страва, а щось добре – це та щепоточка солі, то, ну, напевно, що такі стосунки підтримувати не потрібно. Так що тримайтеся, будь ласка, подалі від дементорів і не ставайте дементором самі. Думайте, якщо ви до цього схильні, думайте, де ви загубили задоволення, натхнення від свого власного життя. Дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бережіть себе.